У минулій серії Блум із Дафні гуляють лісом та зустрічають злу відьму, яка на них нападає. Потім їх рятує добра міс Фарагонда, яка їх відправляє в школу фей, у якій вчиться Дафні. Блум дізнається, що вона є феєю і в неї сила вогню дракона. Вона буде жити в цій школі і вчитися також магії. Блум, ходімо за мною, я тобі твою кімнату покажу. Ось тут живу я, а там будеш ти. Дуже дякую, Дафні, я піду подивлюся. Ого, таке просторе ліжко. Клас, а такий гарний пуфік. І тут такий великий стіл, тут навіть другий поверх є. Вау! Ух ти, ще один робочий стіл, це наче для двох людей. Тут таке величезне дзеркало, можна на себе дивитися цілий день. Я вже, напевно, піду спати. О, дуже змучилася. Ох, вона завжди така мила, коли спить. Ох, напевно, вже і я піду спати. Блум, ти ще довго? О, ні, я запізнююся. Як я так могла забути? Дафні, я вже йду. Ще одну хвилиночку. Блум, скільки можна вже так запізнюватися? Дафні, не кричи, будь ласка, я вже йду. Блум, ех, Блум, та Дафні, ну вже перестань, ідемо ж. Фейчки, привіт, я зараз вам все знищу. <laughs> Поки міс Фарагонда не прийшла, вам кришка. Дафні, я спробую перетворитись. Перетворення, Блум! Ура, в мене вийшло, получай! Це ж вогонь дракона, тікаю звідси. Щось трапилось, поки мене не було? Думаю, ні. Спеціалісти, покажіть феям, на що ви здатні.
Без проблем, міс Фарагондо.
Ми, хлопці, вміємо гарно рухатись, так що жодна дівчина не залишиться в біді, ні звичайна, ні фея, ні відьма.
Вражає, Скай, дуже гарно рухаєшся, молодець.
Скай, ти молодець.
Так, тепер Дафні покаже, на що вона здатна.
Міс Фарагондо, я з радістю, тільки розпочався дощ.
Не хвилюйся, Дафні, я про це подбаю. Телепортація.
Дякую, міс Фарагондо, я тепер готова. Дафні, перетворення. Єдине, що хлопці не вміють, це літати, але вони і так великі молодці. Хлопці, дивіться, хая, хая. Все, я свій виступ закінчила. Я вже показала хлопцям свої сили, мені не потрібно.
Дафні кажуть, я не вмію літати, а дивися, хай я. Хлопці все вміють, якщо захочуть. Ха-ха-ха.
Вражає.
Ми, хлопці, ще не таке вміємо. Це було маскування, а так то я маю чарівний посох. Літати так я не вмію, а під маскуванням вмію. Бачила, ми, хлопці, ще не
Хлопці і дівчата, розходимось по кімнатах, вже дуже пізно. Зустрінемось завтра на заняттях.
Ось так я, Блум, фея вогню дракону, потрапила до Алфеї.